Купили колаген у великій банці. Якщо він не гідролізований, ви просто викидаєте гроші. Колаген – це білок із довгим ланцюгом. І щоб він засвоївся, його треба розщепити. Але в шлунку та кишківнику дуже мало ферменту колагенази. Тобто неочищений колаген не засвоюється. Він надто великий, щоб пройти крізь слизову кишківника. Що реально працює? Гідролізований колаген – це короткі амінокислотні фрагменти, вже готові до всмоктування. Шукайте на упаковці фразу "колагенові пептиди" або "гідролізований колаген". Це означає, що він пройшов процес ферментації і організм може його засвоїти. Бонус: якщо вказано молекулярну масу, то чим менше вона, тим краща біодоступність. Не кількість у грамах має значення, а форма, яка дійсно потрапить у кров і буде працювати в тканинах. Більшість банок – це просто колагенова маса без ферментації, вона не перетравлюється. Підтримати шкіру, суглоби і кишківник можна, але тільки ферментованим гідролізованим колагеном.